Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам України і доброго всім здоров'я. Ну, нарешті я доробив ту останню тягу до своєї навіски. Ще плюс одну додаткову. Як всім відомо, в китайських тракторах, ну, в даному випадку в мене Shifeng 244, є фіксація навіски тільки в одному верхньому положенні. Максимально вверх підняти можна рычаги, і тоді зафіксується оцим рычажком, зафіксується навіска. От. А коли тобі навіску потрібно опустити вниз і там зафіксувати, такого положення тут нема. Було в мене один такий випадок дуже прикрий. Я на прицепі віз три колоди, ну, колодки дерева, ну, досить такі важкі. Коли я піднімався під горку, досить таки крута горка була. Почав прицеп мені піднімати, перед прицепа почав піднімати вверх, піднімати навіску. А оскільки патики були трошки довші, як прицеп, піднімав він так його нормально. І в результаті вийшло, що дишло прицепа загнало мені рычаги навіски під самий верх і почало піднімати задні колеса трактора. Ну і відповідно, якби в мене не було передка, то я би вже кудись приїхав, то точно. От. Тому я захотів зразу зробити, після того випадку, захотів зробити додаткову тягу, щоб я міг собі виставити навіску. От рычаги навіски оці, щоб я міг виставити в будь-якому положенні, якому мені потрібно. Ще мені то важливо, коли я їду з гілкорубом, і за гілкоруб у мене вчеплений причіп. Теж важливо, щоб мені навіска була в одному положенні, щоб вона ні вверх, ні вниз нікуди не йшла. От. І що я зробив? У мене вже є зроблено оця рідна скоба. Ну, хто знає, на шифенгах вона до віски чіпляється отут. Рідна вона така чугунна якась така, дуже погано воно вариться. Я зробив собі з нормального товстого металу і поставив на штатні болти. Все вчепив так, як має бути. Тепер в мене сам фаркоп причіпне залазив в середину, нічого в мене вже не болтається, як було раніше, що воно болталося вверх-вниз, як собі хотіло. Тепер вже не болтається, воно має отут такі упори і <clears throat> Штатне причіпне заходить і не болтається. Ну і плюс до того, що тепер я можу вже приварити сюди будь-що. І от сюди я приварив валок такий. І була в мене тяга, звичайна права, ліва різьба. Петля заходить на валок. Отут. А і другу сторону, там, де була права різьба, я забрав оте кольцо і закрутив просто болта звичайного. І зробив отаке вухо. От. Все остальне стало по-рідному. Тільки тепер в мене є можливість, от в мене зараз стоїть, якщо бачите, рычаг в плаваючому положенні, значить навіска в мене може ходити вверх-вниз, як хочу, а в мене воно ходу практично немає. От я його пробую піднімати, і воно не піднімається. Бо тому що є три точки кріплення. Получився трикутник. І, звісно, тепер за допомогою цієї тяги, де права-ліва різьба, я майже в будь-якому положенні зможу виставити рычаги навіски так, як мені буде потрібно. Дуже простенька доробка, ну, як я вже один раз переконався, точно допомагає. Якщо було комусь корисно, комусь сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за увагу. Будьте здорові!